Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні прекрасне місто Запоріжжя повинно було святкувати День міста. Але День жалоби. День жалоби, тому що атака, знаєте, просто неймовірно страшна атака на людей, яка пройшла в Запоріжжі кілька днів тому. Вчора це відбулося зранку. І е, там люди, які виїжджали на тимчасово окуповані території, стояли в черзі автівки для того, щоб допомогти своїм рідним, когось вивезти, комусь просто привезти якісь речі, комусь привезти якусь допомогу. І саме в цю колону влучила ракета. Там зібралося близько п'ятдесяти авто. Люди чекали на виїзд з обласного центру і їхали до рідних. Зараз відомо про тридцять загиблих, зокрема одинадцять та чотирнадцять років. Що, щонайменше п'ятдесят людей поранено. Серед цих людей і загиблих, і поранених дуже багато дітей. І безперечно, що це, ну, це ніколи не забудеться. Просто ніколи не забудеться, і це буде пам'ятатися все життя. Запоріжжя, місто козацької слави, місто, яке є окрасою України, яке дуже яскраве і там дуже гарно. І все-таки хочеться, хочеться нагадати про найяскравіші міста і місця, де в Запоріжжі можна там щось побачити, кудись погуляти, десь відпочити. Я багато разів був в Запоріжжі, тому що там були і футбольні поєдинки, там навіть збірна України грала свій поєдинок. І хочу вам сказати, що зараз Запоріжжя – це прифронтове місто. Саме сюди найперше приїжджають українці з тимчасово окупованих територій, з Маріуполя, з Волновахи та частини Запорізької області. Запоріжжя незламне попри нещадні ракети, які прилітають з боку росіян. Запоріжжя гідно тримає свій фронт. Тут терплячі та працьовиті жителі. У січні цього року вони нарешті дочекалися відкриття першої частини легендарного Вантового мосту. Чому легендарного? Його будували аж сімнадцять років. У місті є унікальний музей техніки «Фаетон». Це рай для шанувальників автівок. Ретроавтомобілі класу люкс, військова техніка і, звичайно, легендарні запорожці. Більшість музейних експонатів на ходу і навіть доступні для оренди. Місто має свій особливий смак. Запорізький конкурент київського торта – торт «Іній». Його рецепт придумала місцева жителька. Іній у Запоріжжі готують вже понад п'ятдесят років. В основі смаколика – бісквіт і крем з масла та згущеного молока. Прикрашають цю смакоту кремові троянди. Ну, от така от, бачите, є. Я думаю, що Валя, ми колись спробуємо тут десь приготувати, правда? Саша, Саша, Саша спробує приготувати, а то ми вже його бограч чекаємо, не, не, не знати скільки.
Обов'язково, обіцяю.
А ще Запоріжжя – магніт для поціновувачів екстриму. На покинутій ТЕС можна стрибнути з труби заввишки сто двадцять шість метрів. Тривалість вільного падіння чотири секунди. Це найвищий ліцензований об'єкт для банджі-джампінгу в Україні. А ще з верхівки труби відкривається приголомшливий панорамний вид на все місто. Містяни та гості знову зможуть насолодитися атракцією відразу ж після нашої перемоги. Насправді це дуже страшно. Я собі не уявляю, яку мати треба силу волі для того, щоб е, мати, знаєте, дух стрибнути з такої висоти. Я, наприклад, кілька разів стояв, стояв, але я так жодного разу і не стрибнув, дивлячись вниз.
Але постояти, подивитися, то теж окрема насолода.
Ну, я е, жодного разу не був, на жаль, в Запоріжжі, але про музей Фаетона я теж дізнався, насправді.
У тебе був запорожець?
А?
У мене батько був запорожець.
В мене, в мене у діда був запорожець, і в нас так само був запорожець.
Сороківка, сороківка, оця, знаєш, така вухата сороківка. Ми їздили з нею на дачі, він так дуже гудів. Мама дуже любила їздити, коли тато за кермом, тому що він видавав дуже такі, знаєш, ну, потужні звуки. І всі знали, що мама їде на село. Всі знали.
Клас. Е, Ну що ж, е, війна закінчиться, і ми е, влаштуємо справжній тур е, по Укра- Україну.
Україною.
І по- я, я дуже хочу і з, і з банжі стрибнути, і на Січ, і е, в музей автомобілів.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.